Вітаю вас, мої любі друзі! Пропоную сьогодні поговорити про зимуючих птахів. А що це за птахи, спитаєте ви? Це птахи, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Давайте з ними познайомимось. Для цього вам потрібно відгадати загадки. Будьте уважні. Ось перша загадка. Сіра шубка із пір'їн. На морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Правильно, молодці, це горобець. Наступна загадка. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Молодці, дітки. Послухайте ще одну загадку. Хто це у садку скрекоче? Всі новини знати хоче. Це хитренька білобока з чорним хвостиком. Правильно, молодці, це сорока. Хто це каже кар-кар-кар? Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в чорному жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це так, ворона. Молодці. Ще одна загадка. Тук-тук-тук, чути звук. Та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Що ж це за птаха? Так, правильно, це дятел. Синіх крилець красу розгледіти не можна в лісі. Між деревами літає бойко. З різким хриплим криком птаха. Правильно, сойка. Крізь зимові заметілі пташки до нас прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться ці пташки. Правильно, снігурі.
А зараз ми з вами, дітки, спробуємо описати птаха за допомогою схеми. Давайте уважно її роздивимось. Спочатку обираємо птаха, називаємо його. Потім кажемо, де живе ця пташка – біля людей чи в лісі. Далі називаємо розмір пташки – велика чи маленька, кольор пір'ячка, довжину та форму хвоста – великий, середній чи маленький, довжину та форму дзьоба, чим харчується та яке значення має в житті людини чи природи. А тепер давайте складемо розповідь про нашого горобчика. Горобчик. Він живе біля людини або в лісі. Горобчик – це маленька пташка. Животик та грудка в нього сірого кольору, а крильця та спинка коричневі. Хвостик у горобчика маленький, а дзьобик рівний і теж маленький. Харчується він крихтами хліба, насінням або комахами. Горобчик знищує шкідливих комах, тому це дуже корисна пташка. Давайте спробуємо розказати ще про ворону. Ворона. Живе ворона у місті, чи у парку, чи в лісі. За розміром це велика птаха. Вона має чорний чи сірий колір. Хвостик ворони середнього розміру. Дзьоб прямий та великий. Раціон ворони різноманітний. Вона може вживати комах, ягоди, насіння, зерно, горіхи і може їсти даже м'ясо. Ворона – корисна птаха, вона знищує шкідливих комах. Птахи, дітки, друзі людини. Вони допомагають боротися їй з різними шкідниками, знищувати бур'яни, а також вони є санітарами лісу. Серед птахів багато чудових співаків і багато просто гарних птахів. Однак з наступанням зими Для птахів зимуючих наступає дуже важкий час, і їм, дітки, дуже потрібна наша допомога. Адже страшнішими за люті морози для них є голод. Тому, діти, не забувайте годувати пташок кожного дня. Їм дуже холодно та голодно.